Козероги. А в козерогів восьмірка е, мечів. Восьмірка мечів – це обмеження, якісь страхи, пастка розуму, розуму, тобто невпевненість в собі, горе від ума. Е, не знаю, що робити, як далі, щось отаке, знаєте, нічого такого немає страшного. А це пастка, тобто це, е, ви самі себе накручуєте, е, малюєте собі оті страшні картинки, яких на самому ділі немає. І все залежить від вас, від ваших, вашого настрою. Не ось тут по карті намальовано, да? Тобто людина є о, місце для кроку вперед, людина може діяти, але людина бездіяльна. Є в неї, у цієї людини є вихід з цієї ситуації, є, є можливості, але людина цього не робить. Людина стоїть, боїться і сама себе накручує. Це в такому, у такому состоянні будете ви. Давайте подивимося, яка причина цього вашого стану, цього, якогось, яка причина цього стану восьмірки е, мечів у козерогів, яка причина? А причина, не знаю, що робити. Двойка пентаклів, двоякість. Двойка пентаклів – це у нас е, е, управління справами, да, гучність. Тобто і так, і сяк якось треба, хочеш жити, вмій вертіться, да, як кажуть на цю на двойку е, пентаклів. Тобто ви не знаєте, що робити, як, яке правильно прийняти рішення, що вибирати між чим і чим, як діяти далі, з чого почати. От ви якось будете от в нерішучості. Оце і причина, чому ви будете в страхах, невпевненість в собі, от чому ви будете в цій восьмерці мечів. Тобто не знаю, як зробити, який крок робити далі. Я не зробив, я вибираю, я аналізую, я ем, просчитую, да, там, ну, як, як правильно. Я нав'язую зв'язки якісь, да, тобто я знаходжуся в восьмірці оцій по двойки пентаклі, восьмірка, да, як в замкнутому кругі щось треба вирішити. Да. Які будуть ваші дії? А дії будуть по справедливості. Справедливість – це, тобто, знайдете ви той баланс. Такий, е, по справедливості те е, просчитаєте, що даєте, те й отримуєте. По діям вашим буде дано вам. І тому ви будете якось проаналізовуючи, сконцентровуючи, вирішуючи, знайдете цей виход, зробите правильний підбір на цьому тижні, да, збалансуєте цю енергетику, знайдете зв'язки, які виведуть вас.